Серце Ісуса, СПРАВЕДЛИВОСТІ І ЛЮБОВІ СКАРБНИЦЕ, помилуй нас. Справедливість, правда, любов, скарб – це все Ісус Христос, це все Бог. Тільки Бог є найвищим скарбом. Тільки Бог є найбільшим скарбом нашого серця. Тільки Він є правдива любов. Тільки Бог є правда. А якщо правда, то справедливість. Справедливість – це не обман, це не є брехня. Якщо людина любить, то жиє в правді. Ми приходимо до Тебе, Ісусе, просити Тебе про дар любові, правдивої любові, про те, щоб ми були Твоїм скарбом, щоб кожна людина вчилась від нас кохати Тебе. Приходимо просити про те, щоб ми жили в правді, щоб ми творили правду, щоб ми боялись обману, втікали від гріха і жили тільки в Твоїх заповідях. Тоді будемо людьми справедливими. Справедливість – це право, правило. І дуже важливо є пам'ятати, що жодне право, ані державне, ані людське, ані світське, не є понад правом Божим. Тому все має підкорятися Божому праву. І тому всі закони, державні, людські, мають виконувати все те, щоби виконати Боже право, щоб не перекреслити Божого права. Тому просимо Тебе, Ісусе, навчи нас жити в правді, навчи нас кохати і бути також для Тебе скарбом. Серце Ісуса, СПРАВЕДЛИВОСТІ І ЛЮБОВІ СКАРБНИЦЕ, помилуй нас.